Оголошується, включив? Оголошується резолютивна частина постанови, постанова іменем України двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Львівський апеляційний суд в складі судді судової палати з розгляду кримінальних справ Урдюк з участю захисника Дубініна, прокурора Павленка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Львові апеляційну скаргу особи, яка притягається до адміністративної відповідальності Фурди Романа Ярославовича, двадцятого нуль першого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, проживає за адресою вулиця Крушельницького, один, селище міського типу Красне, Золочівський район, Львівська область, на постанову судді Буського районного суду Львівської області від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року про притягнення до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, передбачене частина перша, частина друга статті сто сімдесят два зі значком сім Кодексу України про адмінправопорушення. Керуючись статтями двісті дев'яносто чотири Кодексу України про адмінправопорушення, апеляційний суд постановив постанову судді Буського районного суду Львівської області від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, якою Фурду Романа Ярославовича визнано винним вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частина перша, частина друга статті сто сімдесят два зі значком сім Кодексу України про адмінправопорушення, залишити без змін, апеляційну скаргу захисника Дубініна Л В в його інтересах без задоволення. Постанова апеляційного суду набирає законної сили до моменту її прийняття і остаточно оскарженню не підлягає. Повний текст оголосити другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в сімнадцятій годині. Суддя підпис. На проголошення повного тексту явка не обов'язкова, копія рішення буде скерована учасникам апеляційного розгляду. З урахуванням, що субота, неділя, вихідний день, протягом трьох днів робочих буде виготовлено повний текст, проголошено. Якщо не буде учасників, то скеровується розгляд. Явка не обов'язкова на проголошення. Засідання завершено. До побачення.